Виконуємо номер вісімсот сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Три кухарки за чотири години зліпили двісті п'ятдесят два вареники. За скільки годин дві кухарки зліплять двісті дев'яносто чотири вареники, якщо працюватимуть з такою самою продуктивністю праці? Приступаємо до виконання завдання. За мовою задачі відомо, що три кухарки за чотири години зліпили двісті п'ятдесят два вареники. Знайдемо продуктивність праці трьох кухарок. Для цього їх роботу двісті п'ятдесят два вареники поділимо на кількість годин, що вони працювали. двісті п'ятдесят два поділити на чотири – це буде шістдесят три вареники за годину. І пояснюємо. Продуктивність праці трьох кухарок. В умові задачі сказано, що вони працюють з такою, з однаковою продуктивністю. Значить, якщо шістдесят три вареники за годину – це продуктивність праці трьох кухарок, знайдемо продуктивність праці однієї кухарки. Для цього шістдесят три поділимо на три дорівнює двадцять один вареник за годину. Це продуктивність праці однієї кухарки. Тепер знайдемо продуктивність праці двох кухарок. Для цього двадцять один вареник за годину множимо на два, дорівнює сорок два вареники за годину. Це продуктивність праці двох кухарок. Продуктивність праці Двох кухарок. В умові задачі стоїть питання: за скільки годин дві кухарки зліплять двісті дев'яносто чотири вареники? У нас є обсяг роботи двісті дев'яносто чотири вареники, є продуктивність праці двох кухарок сорок два, ділимо двісті дев'яносто чотири на сорок два і маємо сім годин. Це за стільки годин зліплять двісті дев'яносто чотири вареників дві кухарки. За стільки годин зліплять двісті дев'яносто чотири вареники дві кухарки. Ми знайшли, за скільки годин дві кухарки зліплять двісті дев'яносто чотири вареники. Це сім годин. Записуємо відповідь. Відповідь сім годин. Номер вісімсот сорок чотири виконано.